Сьогодні ми продовжуємо з вами ефективні прийоми доведення нерівностей. Я покажу ще декілька способів застосування, тобто який план у нас на заняття. Ми доведемо зараз три нерівності, по суті, одним і тим самим методом. Покажемо зв'язок, я вам обіцяв, між нерівністю Коші-Буняковського і нерівністю цієї три зірочки, да? Що це одна і та сама. Ми доведемо, що вони рівносильні, просто при певних наборах можна, там, наприклад, перейти від одної до другої. Тобто, якщо вона доводиться однією, одним способом, то автоматично можна доводити там нерівністю Коші-Буняковського. Так, ну і попробуємо модифікувати трошки нерівність три зірочки, якщо ми встигнемо, то попробуємо трошки їх, її модифікувати. Ну, зараз ми з вами доведемо ось таку нерівність, це, по-моєму, номер чотири, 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 мені здається. Для додатніх чисел x, y, z, ви бачите, да? Потрібно довести нерівність x куб на y плюс y куб на z плюс z куб на x більше або рівне за x квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат. Дивіться, який прийом ми зробимо. Ми випишемо ліву частину нашої нерівності x куб на y плюс y куб на z плюс z куб на x. І хотілося б нам би скористатися тою нерівністю, якою ми користувалися весь час, да? Тобто нерівністю три зірочка. Але в нас тут немає квадратів, а є куби. Бачите чи ні? Немає квадратів, а є куби. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити так, як попробував Вадим в домашній роботі, він зробив корінь. Да? Ми можемо зробити, наприклад, в чисельнику. Це неправильно, звісно, записати цього не треба. Можна написати, що це корінь, е, наприклад, з х в кубі, да? І до квадрату. Но перехід до коренів не дуже тут ефективний виходить. Отак, квадрати ми можемо зробити. Зрозуміло, да? Але перехід такий, не дуже ефективний. А який ефективний перехід буде? Ефективно буде, коли ми, наприклад, наш x, y, z додатні числа. Правильно? X, y і z додатні числа. Тому буде нормально, якщо ми чисельник і знаменник, наприклад, дробу першого, домножимо на x. Або поділимо на x. Но поділити не дуже буде хорошо. Хоча і ділити такий варіант теж є. Ми будемо модифікувати ці нерівності різними способами записувати, тому що ця тема досить таки обширна, тут можна багато працювати. Ми домножимо чисельник і знаменник на додатнє число x, правильно? Ми маємо право це зробити на за умову x додатнє. Ми отримуємо x в четвертому степені, поділити на xy. Зрозуміли, як? Який спосіб отримати? Плюс y в четвертому степені поділити на yz і плюс z в четвертому степені поділити на xz. Є запитання до цього, як я, як я це зробив? Немає. А тепер ми можемо вже скористатися тією нерівністю три зірочки, як ми її домовились називати, да? Тобто оцей вираз буде більший або рівний за що? Диктуйте. Ні, не можеш не, не диктувати, я тобі дозволяю. За що воно більше рівне буде?
Вадим, ти більше розбирайся.
Х квадрат додати y квадрат додати z квадрат до квадрату.
Так, в чисельнику ми маємо х квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат до квадрату. Всі розуміють? Що таке х в четвертому? Це х квадрат до квадрату. Зрозуміли чи ні? Що таке y в четвертому? Це y квадрат до квадрату. Поняли? А в знаменнику що буде у нас?
X Y додати Y Z і додати X Z.
Є таке. Але це знову ж таки не те, що нам треба довести. Не те, що нам треба довести. Але вже щось схоже. Вже появилася сума квадратів, да? До квадрату. Х квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат до квадрату. Ви всі зрозуміли, яка нерівність тут працювала, чи ні? Максим, ти поняв? Розібралися з цим, так? Да? Тобто, що виходить? Дивіться, нам треба ось цей вираз x y, він нам мішає. Але в нас є якась нерівність, яка зв'язує між собою отакий вираз і суму квадратів, правда? Як називається ця нерівність? Як називається ця нерівність? Хтось знає? Нерівність трьох квадратів, правильно, да. Нерівність трьох квадратів, як вона формулюється? Х квадрат, давайте випишемо її знизу, плюс y квадрат, чи на чернеці краще, плюс z квадрат. Більше або рівне за що? Xy плюс Y Z плюс Z X. Вона взагалі-то у нас виконується для всіх значень змінної, для будь-яких значень змінної, тобто для будь-яких x, y та z. Але нам треба xy і, і оця сума xy плюс Y Z плюс Z X, нам вона потрібна в знаменнику. Так же ж? Тому нам треба буде цю нерівність що зробити? Перевернути. А перевертати коли ми маємо право? Коли обидва, обидві, обидва учасники, вони одного знаку. Тобто або вони обидва додатні, або вони обидва від'ємні. Х квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат у нас додатнє число. Ну і за умовою x, y, z додатні, значить і ці права частина теж буде додатня. Це понятно? Тому ми маємо право це перевернути. Тобто що у нас виходить? Одиниця на х квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат менше або дорівнює тепер у нас, правда? На одиниця на xy плюс Y Z плюс Z X. Зрозуміли чи ні? Це був наш чорновик. Далі. Що у нас виходить? Якщо ми замінимо цю нерівність на ось таку, тобто знаменник зробимо більший, да, ніж цей, а чисельник лишимо, то дріб наш що зробить? Зменшиться, правильно? Якщо ми знаменник збільшимо, дріб зменшиться. Можна і так. Тобто ми знаменник збільшимо, ми в знаменник напишемо х квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат замість xy плюс Y Z плюс Z X. Це зрозуміло? І в чисельнику у нас виходить х квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат до квадрату.
Зрозуміло, що ми тепер скоротимо, тепер у нас дорівнює. Скоротимо ось це і ось це, так, получається х квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат. Ліва частина, ми тут писали дорівнює, бачите, тут більше рівне, більше рівне, більше рівне, дорівнює. Це означає, що ліва частина більша або рівна за праву частину. Таким перетворенням. Прийом зрозумілий? Які тут ми прийоми застосували? По-перше, ми зробили в чисельнику квадрати, так як нам би хотілося. Правильно? Домноживши чисельник і знаменник. Не зробивши корені. Хоча такий прийом є, зробити корені теж. По-друге, ми скористалися нерівністю трьох квадратів. Тут так. Причому ще той прийом, коли у нас обидва числа додатні, ми можемо обидві нерівності перевернути, да? Обернути, скажімо так, і знак поміняти. Якщо А більше за Б, то одиниця на А менше за одиницю на Б, при умові, що добуток А Б більше за нуль. Пам'ятаєте ту властивість нерівності? Восьмий клас. Так же? Зрозуміло, як довели? Добре. Тоді наступна нерівність ось така в нас. Давайте подивимося, вона доводиться, ну, майже ідентично. Тобто я ще один приклад, але тут будете більше говорити ви, ніж я. Тобто ми будемо говорити, що, що, ну, будемо писати, що я буду писати, а ви будете більш-менш пояснювати все. Так, як зможете. Що ми робимо? Виписуємо ліву частину, да? А куб на Б плюс С, додати Б куб на С плюс А, додати С куб на А плюс Б. Є. Ми хочемо зробити в чисельнику парні показники. Що ми для цього зробимо? Або корінь, або домножимо. Да? Куб мішає нам, треба четвертий степінь зробити. Так, домножимо на А. Воно додатнє, це число за умовою, правильно? Ми маємо право на нього домножити чисельник і знаменник. І тоді ми отримаємо дорівнює. Що у нас буде в чисельнику, Богдан Королевич?
А в четвертому.
А в знаменнику?
В знаменнику буде А Б плюс А С.
АБ плюс АС. Всі зрозуміли? Ну і далі, понятно, що буде Б в четвертому. А тут буде що? БЦ
Б С плюс Б А.
плюс АБ, да? І плюс С в четвертому. А тут буде АС плюс БЦ. Тепер у нас в чисельнику получилися квадрати. А в четвертому це А квадрат до квадрату. Б в четвертому це Б квадрат до квадрату, так? І С в четвертому це С квадрат до квадрату. Це зрозуміло? Тому ми можемо скористатися нерівністю тої три зірочки, да, ми її називали. Нерівністю три зірочки. Більше рівне. Получається, що в нас в чисельнику, Максим Доплатюк, що буде в чисельнику? Ти розумієш?
В чисельнику виходить, що буде А в квадраті плюс Б в квадраті плюс С в квадраті до квадрату.
Так. В дужки до квадрату, так. А в знаменнику що буде?
А в знаменнику буде АБ.
Ну так, два, зразу почитаємо. У нас АБ є два рази, правда?
Два рази АБ і два рази БЦ.
Два рази АБ, два рази БЦ і два рази АЦ. Так? Далі нам буде допомагати знов... Ой, тут два я дужки написав. Або тут дужок не треба, да. Два рази БЦ. Дужку я заберу, зараз так буде, мабуть, простіше. Так? Далі нам допомагає знову наша нерівність, е, нерівність трьох квадратів, пам'ятаєте, да? Но я вам говорив, що вона є модифікована, пам'ятаєте? Давайте напишемо модифіковану нерівність. три АБ. Ну, вона тут нам не пригодиться, а взагалі-то ви повинні її знати, вона от такі, при таких прийомах вона саме частіше застосовується модифікована нерівність. Понімаєте, да? Тобто нам треба е, добутки оці АБ, БЦ, АЦ заміняти на суму квадратів, наприклад, чи навпаки. Понімаєте, чи на суму замінити. Тобто оця нерівність е, три зірочки, от модифікована, вона нам тут допомагати досить таки е, суттєво. Плюс СА чи АЦ менше або дорівнює, пам'ятаєте, ми вклинули посерединці квадрат суми і менше дорівнює три а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат. Тобто, якщо придивитися, то в нас виходить, це наша чернетка, модифікована нерівність, да? Ми просто нагадуємо. Нам вона тут не згодиться, нам, нам тут при, пригодиться просто звичайна нерівність. Але цю корисно пам'ятати. Дивіться, що ми маємо? Тут у нас є, якщо ми подивимось без трійки, да? Перший і останній, а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат більше рівне за АБ плюс БЦ плюс СА. Ми домножили нерівність трьох квадратів на три і між ними вклинули квадрат суми. Квадрат суми трьох чисел. Зрозуміли? Тобто, коли треба замінити щось на щось, ви вже бачите, який прийом. А якщо воно в знаменнику, то ми виписуємо на чернетці і перевертаємо. Головне акуратно перевернути, щоб у нас знак нерівності не помінявся. Тому що насправді мені треба, якщо я буду заміняти знаменник на більше число, то дріб у мене зменшиться. Да? Тобто, якщо я хочу поставити більше рівне, то в знаменнику мені треба писати два а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат. Це зрозуміло? Насправді у мене оце число, якби воно не було в знаменнику, оцей вираз, да? Оцей вираз, він більший або рівний за ось цей, по нерівності трьох квадратів, да? Але оскільки я написав їх в знаменнику, то знак нерівності має розвернутися. А чисельник я не трогаю, я його лишаю. Іноді буває таке, що нам треба чисельник змінити. То чисельник змінюємо, ну, напряму так само. Тобто там, там знак не міняється, не розвертається нічого, розумієте? Тому коли чисельник ви там зменшуєте, то дріб зменшується відповідно.
Це зрозуміло? Коли хочете чисельник поміняти. Ну, я думаю, тут зрозуміло вже. Ми скоротимо одну таку дужку і буде а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат поділити на два. Тобто те, що треба було довести. Є запитання до цієї нерівності? Ще одне прохання, ще раз нагадую, вивчити цю нерівність трьох квадратів модифіковану. Ще раз нагадую, ми нерівність трьох квадратів множимо на три, розвертаємо її, да, і між ними вклинюємо квадрат тричлена, квадрат суми трьох доданків. Ясно? Довести вона легко доводиться. Розкриваєте квадрат тричлена, переносите все в одну сторону, різниця і нерівність трьох квадратів використовуєте. Ясно? Так само цей кусок теж так само доводиться. Ну, ми доводили її на уроці, тому я спинятися детально не буду. І тепер ось ця ваша нерівність, яку я вам задав додому, ви попробували її зробити. Тепер, я думаю, ми її доведемо. У неї є спеціальна назва. Це називається нерівність, нерівність Несбіта. Нерівність Несбіта. Є десь у мене в зошиті спеціально тринадцять чи чотирнадцять доведень цієї нерівності. тринадцять чи чотирнадцять доведень різних доведень, красивих доведень, не дуже, схожих між собою, зовсім різних. Тобто вона одна із таких класичних нерівностей, хоча не дуже в підручниках наших популярна, але відома, достатньо відома. Один із способів доведення – це той прийом, який ми з вами тільки що застосовували. Виписуємо ліву частину А на Б плюс С, Б на С плюс А, С на А плюс Б. І хочемо зробити в чисельнику що? Квадрати. Тобто що ми зробимо? У нас А, Б, С додатні числа, да? Робимо А квадрат, АБ плюс
Д- АС.
АС, додати Б квадрат,
БЦ.
БЦ плюс АБ, так? І плюс С квадрат, АС плюс БЦ. Це зрозуміло? Більше рівне, користуємося нерівністю три зірочки. Що ми маємо? А плюс Б плюс С до квадрату. Поділити на два рази АБ плюс БЦ плюс АС. Було таке? Було таке. А тепер пам'ятаєте попередню нерівність? У нас, у нас квадрат А плюс Б плюс С в квадраті більше або рівне за три АБ плюс БЦ плюс АС. Відома нерівність, правильно? Кусочок ми вирвали. Звідси було більше рівне три а квадрат плюс Б квадрат плюс С квадрат. Тільки що на попередньому слайді я це писав.
Зрозуміли? Тобто, що ми можемо зробити? Ми можемо тепер замість чисельника написати вираз менший. Правильно? І дріб стане меншим. Тобто ми можемо поставити знак більше рівне і замість цього написати три А Б плюс Б С плюс А С. Зрозуміло чи ні? Можемо застосувати так само, як у попередньому прикладі. Можемо застосувати, що тут у нас А Б плюс Б С замінити на суму квадратів. Розумієте чи ні? На суму квадратів, але нам прийдеться тоді розписувати оце за формулою а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат. Понімаєте чи ні? Тому оця нерівність, вона тут краще спрацює. Ми замінимо оцей квадрат тричлена на, три, на, на потроєний добуток всіх можливих, на, да, на потроєний добуток всіх можливих оцих добутків А Б, Б С, А С. Так чи ні? І отримаємо нерівність зразу правильно. два А Б плюс Б С плюс А С. Скоротимо цю дужку, получимо три других. Зрозуміли? Ще один альтернативний варіант. Ось тут я напишу, да? Тобто, якщо ви забулися, якщо ви забулися оцю нерівність, да? Якимось чином ви змогли забути її. Тому далі ви розписуєте її по формулі. Оце, да? А квадрат плюс Б квадрат плюс С квадрат, пам'ятаєте, да? Плюс два А Б плюс два Б С плюс два А С, поділити це все на два А Б плюс Б С плюс А С. Понятно, да? Тут можемо розділити дріб отак і отак. А можемо зразу, дивіться, у нас а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат, нерівність трьох квадратів, більше або рівне за АБ плюс БЦ плюс АС. Понятно чи ні? То ми напишемо більше рівне, тут буде АБ плюс БЦ, понятно, да? Замість а квадрат ми напишемо, плюс БЦ плюс АС, а далі все остальне переписуємо. Буде три рази. Да? То ми, по суті, оце, що ми, альтернативний варіант, ми доводимо оцей кусок нерівності. Понімаєте чи ні? Ми зараз доводимо цей кусок нерівності, відомої, по суті. Зрозуміли? Добре. Якщо зрозуміли, на цьому з цим прийомом ми закінчимо, а далі ми поговоримо з вами про нерівність Коші-Буняковського і зв'язок нашої нерівності три зірочки. Доведемо ту нашу нерівність три зірочки за допомогою нерівності Коші-Буняковського. Доведемо нерівність Коші-Буняковського за допомогою три зірочки. Ви побачите, да, що вони між собою майже ідентичні. Просто правильно зробити набори. Але я не буду зразу для n чисел бомбити. Да? Ми зробимо для двох чисел, подивимося. Да? Зрозуміли, що я хочу? Тобто я зроблю оцю нерівність відому а квадрат на х плюс B квадрат на y більше рівне за а плюс b в квадраті на x плюс y. Ви пам'ятаєте, яка там умова була, да? X додатній, y додатній. Оця нерівність, з якої ми почали це все робити, ми попробуємо довести її не різницею, не методом різниці, а за допомогою нерівності Коші Буняковського. Дивіться, що ми зробимо. Ми розглянемо ось такі набори. До речі, у нас коли x більше за нуль, y більше за нуль, то це означає, що ми можемо взяти корінь з x, ми можемо взяти навіть корінь з x в знаменнику, правда? Тобто один із наборів буде виглядати ось так. А на корінь з x і b на корінь з y. Зрозуміли чи ні? Тобто, якщо я піднесу цей набір до квадрату, кожен елемент його, то я получу а квадрат на x плюс b квадрат на y, получу оцей елемент. Понятно чи ні? Зрозуміли, про що я кажу? А другий набір я хочу отримати а плюс b якимось чином. Другий набір не буде дві одиниці, він буде корінь з х, так щоб коли я множив, корінь з х у мене скорочувався, щоб було а. Понятно чи ні? І корінь з y. Зрозуміли? І для цих двох наборів застосовуємо нерівність Коші Буняковського. Отримуємо а плюс b в квадраті менше рівне а квадрат на х плюс b квадрат на y. Зрозуміли, да? Сума квадратів оцих. А тут виходить, що x плюс y. Оскільки x плюс y в мене додатній завжди вираз, так? X плюс y більший за нуль, тому що x додатній, y додатній. Тому я можу обидві частини цієї правильної вже нерівності поділити на x плюс y. Бачите? І отримаю нерівність, яку я хотів довести. Це зрозуміло? А тепер дивіться, що поміняється, коли я доводю для n чисел, наприклад. Дивіться, у мене є а один на бі один, а один в квадраті, плюс і так далі, плюс а ен, n чисел я беру, да? На бі ен в квадраті тут, да? Більше або рівне, ви пам'ятаєте, для n чисел. Тут у нас буде а один плюс а два, ну, а два я не пишу, да? Давайте так зробимо. А два я не хочу писати, я напишу зразу і так далі. Плюс і так далі, плюс а ен. Тобто знову тих самих два числа, просто між ними плюс і так далі стоїть, да? Тобто якщо ми вклинемо плюс і так далі, і плюс, получимо те саме все. Понімаєте чи ні? До квадрату. А в знаменнику буде сума бі один плюс і так далі, плюс бі ен.
Тобто ця нерівність буде правильна при b ітих більше за нуль, де b іте, де і міняється, точніше, і міняється від одиниці до n. Тобто і будемо брати від одиниці до n, b перше більше за нуль, b друге, тобто знаменники всі додатні. Да? Тобто як ми доводимо, аналогічно. Тобто набір буде тепер не з двох чисел складатися, а з n чисел. А на корінь, а один на корінь з б один, це буде перше, да? І так далі. І а ен на корінь із б ен. Це буде перший наш набір. Зрозуміли? А тут буде другий набір. Корінь з б один, у нас b числа додатні, да? І так далі. Корінь з б ен. І ми так само все це перемножаємо, получимо щось схоже до цього. Тільки у нас тут де все і так далі, да? Тут де і так далі, тут де і так далі. Тут. Зрозуміло, да? Я не буду це записувати, це те саме все. Бачите, тобто нерівністю Коші Буняковського можна довести цю нерівність, цю нерівність три зірочки дуже легко. Питання є? А тепер навпаки. Ми доведемо нерівність Коші Буняковського, використовуючи нерівність три зірочки. Запишемо нерівність Коші Буняковського, пам'ятаєте, да? а один б один плюс і так далі, плюс а ен б ен до квадрату, менше рівне за а один в квадраті плюс а два в квадраті плюс і так далі, плюс а ен в квадраті. Тут так само б один квадрат плюс і так далі, плюс б ен в квадраті. Нерівність Коші Буняковського, ми хочемо її довести. Але використовуючи не квадратний тричлен, так як ми доводили в попередньому, на попередніх уроках, да? А використаємо цю нерівність три зірочки. Що виходить? Дивіться. Я її трошки модифікую. Якщо у мене, наприклад, ви пам'ятаєте, якщо всі нулі були, то вона виконується. Припустимо, що всі B, ну, кожне, ну, якесь знайдеться B, яке не нуль, тоді оце буде не, нул, не нулем, правильно? То якщо всі B нулі, то виконується зразу. Да? Ми підставили замість всіх B, б один, б два, б три, все разом одночасно нулі, то вийде нуль більше рівне за нуль. Да? Зрозуміло. А якщо це не нуль, виходить, да, ця сума квадратів, то я можу на неї поділити. Тобто я напишу, по суті, на чернеці нерівність, яку, яка рівносильна до нерівності Коші Буняковського, яку я хочу доводити. Да? Тобто вона буде мати вигляд отакий. а один в квадраті плюс і так далі, плюс а ен в квадраті, більше або рівне а один б один плюс і так далі, плюс а ен б ен до квадрату. А в знаменнику буде б один квадрат плюс і так далі, плюс б ен квадрат. Зрозуміло, що я зробив? Я поділив обидві частини нерівності Коші Буняковського, тою, яку я хочу доводити. Але це не доведення зараз, а черновик.
Розумієте? Доведення почнеться трошки пізніше, коли ми розберемося, що треба робити. Поділимо на суму цих квадратів і розвернемо її, цю нерівність. Бачите? Щоб сума квадратів оцих клювала оцю частину, да? Все буде направлено сюди. Це понятно? А тепер дивіться, якщо я хочу застосувати нерівність, е, нерівність е, три зірочки, то мені треба, щоб були якісь знаменники, правильно? Не одинички ж тут були в знаменнику. А щось було, то я запишу це таким чином, дивіться. А один в квадраті, Б один в квадраті. А в знаменнику напишу Б один в квадраті. Щось поміняється?
Ні.
Не поміняється. Додати. І так далі. Тобто кожним так зроблю. Тут в мене буде А Н в квадраті, Б Н в квадраті, і в знаменнику буде Б Н в квадраті. Далі зрозуміло, що будемо робити? Застосовуємо до цього, що я написав, нерівність три зірочки. Да? Більше рівне, більше або дорівнює. Тут додаємо чисельники А один, Б один. Що воно витирається? А один, Б один плюс і так далі. А Н, Б Н. А Н, Б Н до квадрату. Це зрозуміло? Поділити, а в знаменнику буде Б один в квадраті, плюс і так далі, плюс Б Н в квадраті. Зрозуміли? То це сама нерівність, яку я тільки що написав, але це був чорновик. Так чи ні? Зразу ми будемо застосовувати, дивіться, А один в квадраті, Б один в квадраті на Б один в квадраті, плюс і так далі, плюс А Н в квадраті, Б Н в квадраті, поділити на Б Н в квадраті. Застосовуємо зразу нерівність трьох квадратів. Тобто починає доведення, да? Доведення нерівності Коші-Буняковського. Використавши отакий вираз, як в лівій частині, ми, да, ми можемо записати за допомогою нерівності три зірочка, три зірочки, так? Можемо записати, що це буде що? А один, Б один, понятно, да? Плюс і так далі, плюс А Н, Б Н до квадрату. Так, доплатю? Поділити на Б один в квадраті, плюс і так далі. В знаменнику в нас сума знаменників. Бачите чи ні? Далі тут я що зроблю? Я скорочу Б один в квадраті і так далі, і Б Н в квадраті. Якщо тут нулів немає, да, серед цих учасників, то ми можемо скоротити. Ну, е, суть в тому, що ми маємо розглянути для додатніх b, наприклад. Да? Бо якщо м, якийсь з них затешиться нулем, то ми вже цього зробити не зможемо. Понімаєте?
Просто добавили знаменника, тепер подвоїмо.
Да. Але якщо він затешиться як нуль, розумієте, то отут він, е, отут він обнулиться. Да? Тобто у нас буде, якщо b якесь буде нулем, якесь посерединці, b перше, наприклад, нуль, то оцього вже не буде. Правильно? Оцього вже не буде, оцього вже не буде, воно буде нулем. Правильно? То ми і перший брати не будемо.
То вона буде справедлива для всіх. Тобто ми візьмемо для додатніх спочатку, а потім поговоримо про коли b, наприклад, нулі якісь. Ну, зараз, наприклад, ми це зробили. Зрозуміли чи ні? Тобто, по суті, якщо ми скоротимо, ми получимо а один квадрат плюс і так далі, плюс а ен квадрат. Тут ми получимо більше рівне, дріб ми цей не змінимо. А ен, б ен до квадрату. В знаменнику. І тепер, якщо ми домножимо ліву і праву частину цієї правильної вже нерівності на ось цей знаменник, на ось цей вираз, так? То ми получимо нерівність Коші Буняковського. Зрозуміли? Зрозуміли.